З дівчатами вирішили кинути ще касети, бачите, кидаємо. Щось воно в неї не так, як хотілося, звичайно. 5 видів кукурузи. Буде жовто-блакитна. Хочу ще вкинути кавуна різного, це все по сакаті. І трошки день, все буде на пробу. Як буде родити на Херсонщині. Кавун. Тип Тайгер. Тепер у нас ще є жовтий. Так. Робимо. Це вже будемо садити не розсадою, а імператор, це кабачок, відкритий ґрунт. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми вирішили вкинути трошки. Бачите, які в нас розсаду, я постійно показую, але з дівчатами вирішили вкинути ще огірочки різних для проби. Фірма Саката. Є Фразер. Ану, дивимося, покажи їх. От такі вова. Будемо пробувати. Дивився їхнє відео, непогані. І для проби нам ще дали різні, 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 різні. Зараз ми подивимося, хоч як назви їх. Зараз ми подивимося. Огірок Маліка. Огірок номерний. Будемо пробувати. Касіус. Це все F1. Брутус С1. І ще номерний один є. І ми будемо кидати. Касети, бачите, кидаємо. Взяли субстрат. За що хоч у нас тут, я вам показував, що є добра земля. Ну, це субстрат, це спеціально. Це спеціально для розсади. Різні кольори, бачите. Так як у нас нічого пішов кабачок. Огірочок трошки слабесенький, правда. Третій листочок. Ну, думаю, досадити сорт Амур. А це будемо набивати касети от таким різним. Хочу ще вкинути кавуна різного, це все по сакаті. І трошки день, все буде на пробу. Зараз будемо дивитися, які ще будемо кидати. Я вам покажу назви. І для проби ми будемо кидати кавун. Є у нас кавун. Є у нас кавун. Зараз, зараз, зараз. Візьму талісман. Є у нас талісман. 200 штук для проби. Барі. Будемо пробувати кавунчик. Тепер у нас ще є жовтий.
Триплоїд. Це без насіння. Це теж для проби буду робити. Це все для проби, що воно у нас вийде. Ветерлон кавун. Тип Тайгер. Такі ще є. Це вже у нас огірки пішли. Ну і є різні дині. Переважно дині в мене нумеровані. Дині будуть нумеровані. Теж будемо кидати. Будемо кидати. Подивимося схожість, подивимося, як він буде родити на Херсонщині. Як буде родити на Херсонщині. Отак виглядає. Касета полиється, теплесенько вже стало. І буде, там позначки є, поливати, будемо вирощувати. Буде в процесі все видно. І це вже будемо садити не розсадою, а імператор, це кабачок. Будемо садити відкритий ґрунт. Це вже посадимо відкритий ґрунт пізніше. А ці ще будемо садити, як то кажеться, в касети. В касети, потім касети будемо висаджувати. Отак. Робимо. Це огірок все. Потім буде кавун і трохи дині. У мене ще є кукуруза посадяна від сакати. Я вже вчора висадив під плівку 50 штук. Теж будемо дивитися результат. От, окремо та. І у нас ще буде в полі, як я вже від Нагора, 5 видів кукурузи. Буде білоколор і жовта. І, звичайно, буде ексклюзив. Буде ексклюзив, чекаємо у відео нашому.
А хто хотів собі поставити теплицю, але не мав часу, то звертайтесь, Леонід Маркович, виготовляють, встановлюють, доставляють професійно теплиці.
Буде жовто-блакитна. Написано, що жовто-блакитна. Коли буду садити, покажу, розкажу. Я її, мабуть, посадю біля дому. Жовто-блакитну. Небагато, для пробу 50 штучок. Ну, а кукурудзи такої будемо більше садити. Земля значення має все ж таки. Я дивлюся по різних випробувань, брав субстрат для квітів, для всього брав, був торфяну суміш, і воно видно дуже добре. Так як капуста вроді непогано, а от у мене де-не-де, навіть зараз вам покажу салату, це я брав простий ґрунт. Це я брав салату, бачите, простий ґрунт. І воно, значить, щось не йде. Щось воно не так, як хотілося, звичайно. Не так йде.
Огірочок ще так стоїть, трохи холодно. Треба огірку 18-22 градуси, це щоб ви виростити добру розсаду. А як я вже давно посадив, тоді воно каже, що слабенькі є. Але коли виросте, правда, можна посадити, вона піде, тільки щоб головне тепло було. Але тут я зараз кажу, що навіть в тепличці дуже-дуже мало сонця, дуже мало, тому що тут багато хмар. Багато хмар. І є дині. У мене є дині, не побагато, це теж для проби. Буду пробувати і диню, що вийде. Різні є сорти. Подивимося в описі, потім я вам все покажу і розкажу. Ще будемо кидати. Як завжди, до побачення. Всім добра.